Цята година в ефірі. Інформаційний випуск новин на телеканалі Д1. у студії працює Маргарита Супільняк, сурдопереклад Ганна Костікова. Вітаємо вас сьогодні. У новинах розкажемо про наступне. Ворог знову атакував Дніпропетровщину. Постраждали Нікополі, Марганецька громада. Завищені тарифи на евакуацію авто у Дніпрі. Антимонопольний комітет виявив порушення. Відкриття фестивалю української драматургії у театрі Шевченка стало подією культурно-мистецького життя Дніпропетровщини. Більше актуальної інформації далі, тож не перемикайтесь, ми починаємо випуск. Ввечері ворог атакував Нікополь. Рано вранці вдарив по Марганецькій громаді, бив зграду та важкої артилерії. До населених пунктів прилетіли з десяток боєприпасів. Місцеві не постраждали. Повідомив очільник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Сьогодні вночі Російська Федерація завдала чергового авіаційного удару по Україні, застосувавши іранські дрони шахет 136 131, Повідомили у генеральному штабі збройних сил України. Окупаційні війська атакували портову інфраструктуру Одещини, силами та засобами повітряних сил знищено 13 ворожих БПЛА у межах Одеської та Миколаївської областей. Крім того, протягом доби ворог завдав понад 40 ракетних та майже 60 авіаційних ударів. Здійснив 36 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Протягом минулої доби відбулось близько 30 бойових зіткнень. Авіація Сил оборони України протягом доби завдала 7 ударів по районам зосередження особового складу. Озброєння та військової техніки противника, підрозділи ракетних військ і артилерії уразили чотири артилерійських засоби на вогневих позиціях, зенітно-ракетний комплекс та ще один важливий об'єкт противника. І про втрати ворога далі протягом доби Збройні сили України ліквідували 650 осіб окупантів, 30 одиниць автомобільної техніки та 24 артилерійські системи ворога. Загальні ж бойові втрати противника за час повномасштабної війни орієнтовно складають особового складу 255 тисяч 570 осіб. Танків понад 4 тисячі одиниць, бойових броньованих машин 8 тисяч засобів протиповітряної оборони 485, безпілотників оперативно-тактичного рівня більше 4000, тисяч, крилатих ракет понад 1400. Синельниківський, Нікопольський та Новомосковський райони успішно завершили збір ранніх зернових, впоралися попри сусідство з лінією фронту та постійні обстріли. Спільний здобуток трьох районів, понад 2 мільйони тонн озимої пшениці, ячменю, гороху, більше ніж 300 тисяч тонн ріпаку. З першого врожаю хлібороби синельниківщини випекли символічний коровай та вручили на начальнику Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергію Лисаку. Дніпропетровщина готується до опалювального сезону, у тому числі і за підтримки міжнародних партнерів. Завдяки закордонним донорам важливі об'єкти забезпечують генераторами в області продовжують тілювати і проєкти з відновлення водопостачання в районах, які постраждали від підриву ворогом Каховської ГЕС. Про головні події, що відбуваються наразі в регіоні, розповів заступник начальника Дніпропетровської обласної військової адміністрації Максим Беспальчук. Незважаючи на тяжку безпекову ситуацію, область Продовжує жити і розвиватися, перейшло в активну фазу будівництво хірургічного комплексу для однієї з лікарень області, тієї, де рятують найважчих дітей та дорослих, зокрема постраждалих через війну цивільних, вже заклали фундамент. Передбачена 10-поверхова будівля. Загалом вона вміщатиме понад 100 ліжок. Всі палати будуть індивідуальні. Також Дніпропетровщина продовжує опікуватися відновленням трьох сіл в Херсонській області: Бобровий кут, Ольгине та Старосілля. Така співпраця частина проекту, ініційованого президентом України пліч пліч Визначені першочергові об'єкти для ремонту, аби мешканці сіл скоріше повернулися в свої будинки та до нормального життя в планах відновити оселі людей та соціальну інфраструктуру. Станом на зараз в роботі майже два десятки житлових будинків. Область продовжує підготовку до опалювального сезону. На сьогоднішній день ми маємо рівень підготовки це 65%. Завдяки закордонним донорам. Продовжуємо забезпечувати важливі об'єкти генераторами, продовжуємо втілювати проекти з відновлення водопостачання в районах, які постраждали від підриву ворогом Каховської ГЕС. Їх фінансуємо з державного, обласного та місцевих бюджетів. У Криворізькому районі закінчується прокладання трубопроводу для підживлення південного водосховища з Кресівського. У Грушівській громаді роботи вже фінішували. Новий трубопровід забезпечує водою майже 40 тисяч мешканців регіону. З 20 Населених пунктів також у районі централізованою послугою і місто Кривий Ріг, Апостолова, Лозувацька та Широківські громади. За графіком послуга подається у Зеленодольській, Софіївській та Вакулівській громадах у Нікополі та Покрові. Водопостачання відновлено. у Червоногригорівській громаді. Система працює понад 80%. Там облаштовуватимуть ще одну нитку трубопроводу для збільшення тиску в мережах для нормативних показників. У Марганці прокладено майже 8 кілометрів нового водоводу. Монтують насоси та напірний колектор. загалом зараз працюють 157 пунктів роздачі питної води. Здійснюється щоденний підвіз. Також реконструюємо водогін у Кам'янському районі. Довжина майже 30 кілометрів. Він забезпечить понад 40 тисяч населення якісним централізованим водопостачанням. Продовжуємо інформаційний випуск. Антимонопольний комітет України оштрафував комунальне підприємство, транспортна інфраструктура міста Дніпра за порушення чинного законодавства. Це підприємство надає послуги з евакуації авто. Більш детально розповість моя колега, журналістка Ольга Ховрич. У серпні тимчасова адміністративна колегія антимонопольного комітету України оштрафувала комунальне підприємство Транспортна інфраструктура міста Дніпровської міської ради на 6 мільйонів 400 тисяч гривень за порушення законодавства про захист економічної конкуренції. Про це повідомила прес-служба антимонопольного комітету України. У рішенні зазначено, цитую транспортна інфраструктура міста є, є єдиним підприємством у Дніпрі, яке надає послуги евакуації авто на штрафмайдан Спеціальним автомобілем комітет виявив, що комунальне підприємство встановило завищену вартість евакуації водіям. Зокрема, підприємство необґрунтовно включило до калькуляції вартості послуги суму амортизаційних відрахувань на автоевакуатори, придбані коштом міського бюджету. Сума за евакуацію авто становить від 2100 до 2400 гривень. Фахівці антимонопольного комітету встановили, що вона завищена на 20%, оскільки складена необґрунтовно. Тож Дніпряни сплачували зайве. Ні, ну це, да, це багато, звісно. 500 гривень це занадто. Це таке це багато, що. На кожній евакуації. Ага, це дуже, ну, я вважаю, що це багато. Крім того, що положено, і ще зверху 500 гривень, ну це дорого. Я, мені не подобається, це кажу чесно. Тим більше комунальне підприємство, повинно більше за громадян дбати, щоб їм навпаки якісь пільги були, щось зручності якісь були. А вони навпаки, гроші на цьому заробляють. Це комусь на лапу, скоріше за все, йшло. Та більше за пересічних дніпрян обурені таким фактом власники транспортних засобів, авто, яких евакуювали або були свідками подібного. Я це читав, але... Я ж інформацію ну, багато не знаю про це. Ну, це да, це ну, неправильно, якщо я так рахую. Вони так стараються евакувати, коли людей немає поруч. І, ну, і водія немає, Вони це швидко роблять. Я навіть зацікав, вони десь хвилин за дві набирають машини. Тривувати неможливо. Водію. Евакуатори стоять недалеко, визивають, вони його швидко за дві хвилини забирають і відбирають. Бачив, да. ну не дуже приємно. Приходиш, а твої автівки немає. Правильно, ну як люди будуть на це реагувати? Представте, ви прийшли, а машини немає. Ще сплатити на ще й сплатити, ще сплатити антимонопольний комітет України зобов'язав КП Транспортна інфраструктура міста Дніпровської міськради знизити ціни на евакуацію автівок на штрафмайданчик протягом двох місяців. Нагадаємо, нині ця послуга у Дніпрі коштує від 2110 до 2410 гривень. Плюс власникам евакуйованих транспортних засобів доведеться ще заплатити за перебування автівки на штрафмайданчику 144 гривні за добу, а також штраф за порушення правил паркування 680 гривень. Якщо подивитись на звіти інспекції з питань контролю за паркуванням Дніпровської міської ради, вони відзвітували, що на штрафмайданчику Дніпрі було евакуйовано лише у травні 613 автівок. Нескладні математичні розрахунки свідчать, що за це було переплачено більше 307 тисяч гривень. Ольга Ховрич, Андрій Міронюк, Новини Д-1. Як ми вже повідомляли, поліція Дніпра відкрила кримінальне провадження за фактом неналежного виконання професійних обов'язків медичними працівниками лікарні імені Рудніва. Після проведення операції помер 11-річний хлопчик. Також після операційного ускладнення виникли ще у п'ятьох дітей та п'ятьох дорослих. За їх життя нині борються лікарі. У лікарні Рудніва зупинені всі операції. Ведеться лише амбулаторний прийом. Тривають слідчі дії. Працює також комісія міністерства. Ерства охорони здоров'я колектив лікарні зацікавлений в оперативному розслідуванні трагічної ситуації із пацієнтами. Йдеться на сайті лікарні Руднєва. Кримінальна хроніка далі привласнив понад 2 мільйони гривень. Поліцейські Дніпра викрили шахрая. Представляючись досвідченим підприємцем, злочинець пропонував потерпілим послуги оптової торгівлі побутовими товарами. Обіцяв придбати товар за цінами, які є значно нижчими за ринкові. Однак, вже в момент передачі грошових коштів чоловік мав на меті заволодіти чужими грошима, а зобов'язання з купівлі побутової техніки та подальшої її передачі замовнику не виконувати. Жертвами шахрая стало троє місцевих мешканців міста Дніпра, слідчими повідомлено про підозру за частиною 4 статті 190 Кримінального кодексу України, а саме шахрайство. Максимальне покарання, передбачене санкцією статті, становить до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Досудове розслідування триває. Поліція Дніпра звертається до громадян та просить бути обачними під час здійснення покупок мережі інтернет. За допомогою пошукових систем перевіряйте номери телефонів, вказаних в оголошенні, відгуки про продавця та товар. Можливо, вже хтось став жертвою шахраїв та хоче попередити про це інших потерпілих. Зберігайте електронне листування та документи, які були надані продавцем. У разі, якщо ви стали жертвою шахрайства, звертайтеся на спецлінію 102. Національне антикорупційне бюро України і САП завершили розслідування за підозрою колишнього виконуючого обов'язки гендиректора ДП вугільна компанія Краснолиманська у завданні майже 400 мільйонів гривень збитків. Держпідприємство реалізовувало приватні компанії посереднику 756 тисяч тонн вугілля за втричі нижчою ринковою ціною. Через цю схему ДП недоотримало потенційний прибуток. У результаті розслідування завдання ще більшої шкоди державі було зупинене. Із Флориди з любов'ю поліція Майамі передала понад 100 одиниць конфіскованої стрілецької зброї українським патрульним. Раніше її знищували, а тепер передають нашим правоохоронцям. Це перший подібний випадок, але точно не останній, кажуть американці. Детальніше у матеріалі нашого власного кореспондента у Києві Сергія Салія. Тут представлені блоки зараз це 17, якщо я не помиляюсь, 19, так, Є, є, да, є маленькі ось такі компактні для скритого носіння. А також штурмові гвинтівки, карабіни та навіть автомати Калашникова. Народний депутат Сергій Іонушас розповів нам, що разом зі своїм колегою Мар'яном Заблоцьким лобіювали це питання майже рік. Для цього довелось навіть змінити українське законодавство. Юридично це була надзвичайно складна процедура, тому що жодного разу такого не відбувалося. В США конфісковують зброю, забирають злочинців, далі передають на благодійний фонд, далі він має підлягати експортному ліцензуванню, далі це все має проїхати транзитом Польщу, в'їхати в Україну і передатися. Основний, так би мовити, мотив передання цієї зброї це допомога від поліцейських сполучених штатів безпосередньо поліцейським в Україні. Це гарний приклад дружньої співпраці. Цю зброю конфіскували у американських правопорушників у Флориді. А передати приїхав прямо з Майами представник ініціативи «Зброя для України Кен Рассел. Жартує, що американські злочинці теж інколи бувають корисними хочу подякувати всім злочинцям міста Майамі, які також жертвували свою зброю, щоб вона могла опинитись тут. Зазвичай її знищують. А цей випадок створює прецедент, коли така зброя може слугувати високим цілям у світі. Всього у першій партії 101 одиниця напівавтоматичної зброї. Її передадуть поліцейським Київщини, але наступні партії поїдуть уже в інші міста. Розповідає заступник голови національної поліції України Геннадій Федорюк. Цю зброю отримують поліцейські для забезпечення правопорядку на території на цьому не зупиняться. Уже наступна партія буде в рази більшою. Розповідають учасники. Планують озброїти сучасними гвинтівками тероборону ірпеня. Буде другий крок. Ми плануємо, що це буде в вересні місяці. І тоді е, територіальна оборона Ірпіня, хлопці будуть отримувати нові гвинтівки. Інші міста тепер можуть просто відкопіювати процедуру, бо знаю, що вона працює, існує, і я впевнений, що таким чином буде в Україну передано точно десятки тисяч, але я сподіваюся, що мільйон одиниць зброї. Я не розмовляю українською, але тепер ми всі українці. Слава Україні! Сергій Салій, Володимир Дзюба, Київське бюро телеканалу «Д1». На Дніпропетровщині розпочався фестиваль сучасної української драматургії «Дніпро Театр Юа. Вистави представляють п'ять театрів з різних міст країни. Вперше на своїй сцені гостей приймає Дніпровський національний академічний український музично-драматичний театр імені Шевченка. На відкритті побував мій колега, журналіст Павло Живєтів. У Дніпровському національному академічному українському музично-драматичному театрі імені Тараса Григоровича Шевченка відкрився фестиваль української драматургії Дніпро Театр ЮЕЙ. Це по-справжньому подія великого мистецького масштабу. Протягом п'яти днів глядачі на сценах театру зможуть побачити виступи п'яти різних колективів, п'яти різних труп і п'яти театрів з різних міст України, в тому числі і з тимчасово окупованих територій. Зустрічала відвідувачів на вході театру ярмарка виробів народно прикладного мистецтва наших майстрів, щоб познайомити гостей з інших регіонів України з надбаннями Січиславського краю. Ну бісер, плетіння, плетіння, ну і вироби мої конкретні вироби ручної роботи дуже ціняться, дуже колоритні. є. Можу вам навіти, не дуже що колоритні, а дуже-дуже гарні. І прикраси це українські прикраси, найгарніші, я думаю, і для жіночок, і для чоловіків. Представляємо квіти України, це квіти, які є у веселі кожного українця. Ми просто зображаємо їх в бісероплітенні. Тут кожен рисунок по-разному плететься. Не треба мідь підбирати бісер підбирати качество, щоб було душі приємно. Дуже популярне зараз, якщо звернути увагу на наших навіть зірок політиків, всі е, в Герданах. Усіх селянки, етнокольє зараз он, всі рекамуть Ольга Сумська. Дуже багато зірок. Вони усі прикраси, етнічні. Отакі кольє у них, отакі селянки, гердани. Зараз Я дуже і справді нам є чим пишатися. А ще нашою гостинністю на вході у фоє всіх гостей зустрічали хлібом, сіллю та працював оркестр театру. На другому поверсі відвідувачів чекала виставка фотокартин та майстер-клас із Петриківського розпису задля підтримки та популяризації наших традицій. Це дуже важливо підтримувати старі традиції, те як нас навчали наші майстри продовжувати ці традиції, передавати це діткам і вкладати в це сенс, тому що кожен елемент він несе певну свою символіку, і сьогодні в нас також представлені така певна листівочка, в якій в кожному елементі є свій певний сенс. Про важливість подібних культурно-мистецьких заходів наголосила заступниця начальника Дніпропетровської обласної військової адміністрації Ірина Грицай. Сьогодні в нашому місті наша область приймає гостей з п'яти областей. Це дійсно дуже значима подія для нас, для театральної спільноти будуть виступати також театри, які які релаковані. Які на превеликий жаль із за агресії ворога не можуть виступати перед своїми глядачами сьогодні будуть виступати на сцені Дніпропетровщини. На урочистому відкритті фестивалю у глядацькій залі були присутні представники духовенства сил оборони України, військові. Мешканці і гості нашого міста. Ми дякуємо за запрошення, і нам ну, дуже цікаво бути тут, тому що зараз це те, що потрібно, і суспільству потрібно, і нашим воїнам. Тому що те, що ми зараз робимо, у нас називається зброя культури. Росіяни, коли прийшли, вони в першу чергу у нас знищили українські бібліотеки, українські музеї, все, що нагадує про українську культуру, і потім почали завозити своє. Да, це важливо, складно. Це та ж сама зброя Зброя, зброя культури, зброя нації. П'ятиденне театральне свято під бурхливі оплески було оголошено відкритим. Павло Жив'ятів, Віталій Шалдов З вірою в перемогу спеціально для телеканалу, де один. У кам'янському колектив театру імені Лесі Українки активно готується до нового сезону. Наглядачів чекає прем'єра, лялькова вистава, казка за п'єсою відомого українського поета і драматурга Олександра Олеся. Відбудеться вона у вересні, в день відкриття відремонтованої історичної будівлі колишнього інженерного клубу. А далі про спорт напередодні Раков провів матч відповідь третього кваліфікаційного раунду Ліги Чемпіонів проти Аріса. Чині футболісти Польщі перемогли з рахунком 1-0. Загальний рахунок протистояння 3-1 на користь Ракова. У футбольному плей офф раунді кваліфікації команда Кочергіна зіграє проти Копенгагена. Українська тенісистка Ангеліна Калініна поступилася представниці Тунісу Онс Жабер у другому колі турніру WTA 1000 в Цинцинаті. Українка двічі подавала на виліт та пропустилася 13 подвійних помилок. І на останок випуску про погоду на середу, 16 серпня. У Дніпрі триматиметься ясна погода без опадів. Температура повітря коливатиметься від 21 до 29 градусів вище нуля. Вітер північний до 4 метрів на секунду. Безхмарною погода буде і на території області. У жовтих водах та Кам'янському сонячно 29 градусів вище нуля. Спекотніше буде у Нікополі, Кривому розі та покрові. Повітря там прогріється до 31 градусу. Телеканал, Д1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Телеканал, Д1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі і Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Зустрінемось у прямому ефірі новин о 15-й годині. На цьому інформаційний випуск новин завершується у студії. Для вас працювала Маргарита Сопільняк. сурдопереклад Ганна Костікова. Побачимось! Слава Україні!